Виконуємо вправу два до параграфа два за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо браузер та знайдемо в інтернеті зображення символу собака, який входить в адресу електронної пошти. Офіційна назва даного символу – комерційне ет. Збережемо зображення символу на комп'ютер. Клацнувши правою кнопкою по зображенню та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Зберегти зображення як». Збережемо давайте на робочий стіл. Зберегти. Якщо у вас електронна скринька на поштовому сервері укр нет, то в рядку адреси введіть mail крапка укр крапка нет. Enter. Введіть ім'я скриньки. Ми не бачимо, вже вона автоматично ввелася, тому що я вже заходив на дану електронну скриньку з даного комп'ютера, використовуючи даний браузер, та введіть також пароль. Натиснемо кнопку «Увійти». Створимо лист. Для цього натиснемо кнопку «Написати листа». У темі листа напишіть своє прізвище і клас. Введіть текст листа, наприклад, такий. Збільшимо розмір символів тексту. Для цього виділимо весь текст та збільшимо розмір шрифту. Змінимо колір слова «Привіт» на червоний. Прикріпимо до листа зображення, яке ми зберегли на комп'ютер. Для цього натиснемо кнопку «Файл». Ми його зберігали на робочому столі. Відкрити. Даний лист відправимо на адреси вчителя та однокласника. Для цього в рядку «Кому» введіть електронну адресу поштової скриньки вчителя.
та однокласника. Тепер можна ввести ще одну адресу. Зрозуміло, що електронну адресу вчителя та однокласника ви повинні запитати. Натиснемо кнопку «Надіслати». Лист надіслано. Присвідчимося, що він є в папці «Надіслані». Вийдемо з електронної скриньки. Вправу виконано.
Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!